Минулого тижня відбувся, відбулася щорічна нарада послів України. Як це виглядає, розкажіть нам, ну і, власне, щодо результатів, до чого дійшли.
Так, дійсно, відбулася традиційна щорічна нарада, яку скликає президент України як людина, яка є головною в зовнішній політиці України відповідно до Конституції. І цьогорічна конференція логічно відбулася під гаслом «Воєнна дипломатія, стійкість, зброя, перемога». Буквально на День Незалежності, і це було одне з ключових у фокусі уваги цієї наради, ми з першим віцеспікером паном Корнієнко відвідали Покровськ, відвідали наших військових позицій. Зрозуміло, що ситуація складна. І сьогодні хлопці питають і вимагають більше зброї, тобто більше засобів. Це зрозуміло, тому що ворог йде і, звичайно, що героїчними зусиллями наші хлопці його стримують. На окремих ділянках не тільки дають відсіч, а й є відповідні результати. Тому питання, основне ключове питання – це зброя цієї наради, і ми чітко розуміємо, що робота наших послів, ефективна, успішна робота, передусім, це зброя для наших військових. Друге, звичайно, це питання економіки, тому що ми розуміємо, що треба фінансувати сьогодні військо, треба фінансувати інші потреби, і, звичайно, що питання економічного співробітництва, торгового співробітництва, економічного відновлення України, тому що повноцінне відновлення може відбутися тільки через економіку, це також одне з ключових завдань. Макрофінансова допомога, яку сьогодні ми дуже сильно потребуємо, і також робота наших закордонних дипломатичних установ в цьому напрямку повинна тривати і повинна посилюватися. Санкції. Санкції – це одне з ключових питань, тому що навіть ми вчора спостерігали за шаленою черговою загостренням і атакою, загостренням в головах Путіна, російських командирів, атакою по нашій виключно цивільній інфраструктурі, що є військовими злочинами, тобто йде мова про те, що потрібні нові пакети, вони приймаються, але ми дякуємо за це нашим дипломатам, але потрібно більше зусиль, і про це окремо наголошую. Звичайно, імплементація української формули миру – це одне з ключових питань. Треба відзначити, що дійсно президенту вдалося спільно з командою, Андрієм Єрмаком, і Офісом президента, і Міністерством закордонних справ, важлива роль, я про це зараз скажу, міжпарламентської дипломатії, нам вдалося зробити так, щоб нам не нав'язували порядок денний щодо завершення цієї війни. Українська формула миру сьогодні, і фундамент закладений на першому глобальному саміті миру відбувався. Сьогодні ми працюємо по групах з різними країнами, які головують в тому чи іншому пункті. І дійсно сьогодні ось керівник Офісу президента Андрій Єрмак зазначив, до речі, що за декілька місяців буде готовий план е- імплементації української формули миру. І безпекові угоди. Насправді безпекові угоди – це дуже комплексні документи, в які містять не тільки питання зброї, а й питання, те вже, що зазначив, це економічне співробітництво, це відновлення України, і це важливі речі. І тут завдання наших послів працювати над тим, щоб ці угоди виконувались, виконували швидко, ефективно, щоб партнери не затягували з допомогою, починаючи від зброї, закінчуючи всіма іншими пунктами. Ну, одне з ключових речей, якщо повертатися до зброї, це питання сьогодні надання нам дозволів на те, щоб цю зброю користуватися вглиб ворога, вглиб Російської Федерації, давати відповіді на ті обстріли, які сьогодні є. Тому, звичайно, поряд з європейською інтеграцією, поряд з шляхом до НАТО, що закріплено в нашій Конституції, одним з зовнішньополітичних пріоритетів, звичайно, це є питання глобального півдня. І якраз, власне, міжпарламентська складова, тому що і я був учасником наради, і наш спікер, перший віце-спікер, інші мої колеги, звичайно, ми багато говорили про те, що міжпарламентська дипломатія, яка за ці два з половиною роки широкомасштабного вторгнення довела свою ефективність, ми починаючи від роботи в ПАРЕ і всі резолюції, які є політичними сигналами для багатьох парламентів і урядів світу, і постійно наші парламентські делегації в НАТО, в О Б С Є, звичайно, що вони дають результати, і в окремих країнах ми відверто заходимо туди через парламент і починаємо через міжпарламентське співробітництво пробивати уряд на цих держав на те, щоб вони змінювали свою позицію, підтримували Україну. Яскравий приклад – це співробітництво з Естонською Республікою. Власне, через міжпарламентське співробітництво нам вдалося зробити так, що сьогодні Естонія відновлює Житомирську область. Тому е, сьогодні ми точно, як народні депутати, є е, великими помічниками у питанні е, роботи нашого Міністерства закордонних справ, наших закордонних дипломатичних установ і спільними зусиллями через різні е, можливості, різні майданчики сьогодні наше завдання найбільшу кількість країн е, в усіх куточках світу переконувати через різні можливості на користь України, добиватися результату для нашої держави, для нашого війська, для нашої економіки.
Для, та, для спільного результату будемо завершувати.
І, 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 а, так, так, і настання, і настання справедливого миру в Україні.
На жаль, просто вже спливає час. Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, з нами на прямому зв'язку. Та, дякуємо вам.
Дякую.
Ще одна тема дипломатична.